У Євросоюзі оголосили про намір цього року надати Україні понад 2 мільярди євро, а до 24 лютого ухвалити 10-й пакет санкцій проти Росії. Такі заяви пролунали напередодні саміту в Києві, який зібрав в українській столиці європейських посадовців. Тим часом Європарламент ухвалив резолюцію, де закликав Євросоюз працювати над початком переговорів щодо вступу України в ЄС. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Чи може за очікуваннями Україна приєднатися до Євросоюзу ще до закінчення повномасштабної війни, яку розв'язала Росія?
Остапе, я дозволю собі сказати, що ці дві речі, напевне, не можна між собою пов'язувати, тому що закінчення війни українці хочуть вже сьогодні, вже зараз. І, зокрема, представники Європейського Союзу і західні партнери і союзники України кажуть, що це може закінчитися вже негайно, тому що Путіну досить віддати наказ припинити вогонь і забрати російські війська з суверенної української території, шанувати міжнародно визнані українські кордони. Якщо ж йдеться про процес вступу України до Європейського Союзу, то тут, наприклад, якщо ми візьмемо Хорватію, остання країна, яка стала членом цієї організації, вона набула членства 2013 року. Від часу подання заявки до того моменту минуло 10 років, тобто тривалість десятиріччя. Український уряд, зокрема Денис Шмигаль, український прем'єр-міністр, нещодавно говорив про 2 роки як підготовчий такий період для України. Але очевидно, що коли йдеться про закінчення війни, то дуже багато людей, всі хочуть, щоб вона закінчилася набагато швидше.
Абсолютно, Богдане. Питання щодо саміту, який буде відбуватися в Києві вже завтра він починається. Чому в Євросоюзі наважилися провести таку подію в Києві в розпал війни, коли українські міста щодня зазнають ракетних обстрілів?
Остапе, навіть представники Євросоюзу, зокрема президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, відверто каже, що йдеться про символізм. Тобто, звичайно, що це можна було зробити у спокійному, тихому Брюсселі, як завжди, де не було би ніяких проблем. Але символізмом пронизаний увесь шлях України до Євросоюзу, намагань України вирватися з лабет Московської імперії, здобути свободу і добробут європейського рівня. Так само, як символічно було те, що українські керівники підписали цю заявку на членство в ЄС на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну 28 лютого минулого року.
України та Європейського Союзу нашого життя.
Богдане, наскільки взагалі можлива євроінтеграція повноцінна країни, коли частина її території перебуває в тимчасовій, але окупації?
Це проблема, але знову ж таки ми можемо робити якісь висновки з прецедентів. Прецедентом тут може бути Кіпр, член Європейського Союзу, також 2004 року, 1 травня, як і Польща, сусідка України, став він членом Європейського Союзу. Близько 30% території острова Кіпр окуповані. Вони окуповані Туреччиною, країною, яка не є членом Європейського Союзу. ЄС і Кіпр, і союзники знайшли вихід з цієї ситуації. Вся територія острова Кіпр вважається територією ЄС, але на непідконтрольних кіпрському уряду територіях європейські закони, закони ЄС не діють. Отже, вихід з багатьох ситуацій знайти можна, але знову ж таки дозволю собі сказати, що всі українці і європейці також хочуть, щоб вся Україна була вільна і була членом Європейського Союзу.
Дійсно, Богдан, цікаві ці теми. Думаю, більше про це можна у твоїх матеріалах на нашому вебсайті прочитати. І, безумовно, будемо стежити ми також і за самітом Європейського Союзу, який буде відбуватися в Києві, і за важливими рішеннями та заявами, які там пролунають. Тому цю тему ми абсолютно продовжимо вже завтра у нашій програмі. Богдане, дякую тобі за твою інформацію, за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.